Все пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні трохи спочатку відповім на ваші запитання, які ви мені у коментарях надіслали. І, а вже ж політаємо. Дуже цікавий політ. Тому почну з відповіді на питання. По-перше, вже раза 4 мені написав Яков Лемберг, і він пише: пане Дмитро, розкажіть, як Ruslan набирає швидкість з набором висоти і в зворотньому режимі. Обов'язково розповім. Я вже почав писати, от дивіться.
Кілька разів Яков Лемберг питав мене, а як літак витримує швидкість, як вона <clears throat> після зльоту наростає, як літак веде себе у польоті, як знижується. Ну, от сьогодні і поговоримо про швидкість, яка ну, англійською indicator speed. І я гадаю, що українською мовою це теж ми будемо називати її індикаторна чи просто швидкість.
Так, але ну, в кабіні стало трохи спекотно, а потім пішла таке рух такий по кабіні, по літаку, що вже невозможно було писати, але я збираю матеріал, обов'язково розповім. Тому що дуже цікава буде розповідь. Літак унікальний. Чому? Тому що його злітна і посадкова маса може відрізнятися майже в 2 рази. Тому, розумієте, швидкості дуже-дуже різні. Я розповім подробненько про все це, як ми витримуємо швидкості, індикаторні швидкості, для того, щоб літак виконував політ. Далі. От 86. Привіт, Вікторович. Добре відео. Дуже сподобались гонки на літаках. Признайтесь чесно, вам у таких випадках хочеться піддати газку? Ну, чесно говорячи, ні, не хочеться. Ми знаємо, що наші можливості ось такі. Ми виконуємо політ. Ми, як говорять, ми такий великий літак, ми спокійненько, не тороплячись, виконаємо політ і перевеземо найбільша кількість вантажу, ніж інші літаки. Олександр Свобода запитує, а наскільки можна відхилятися від курсу, не повідомивши ATC? Дякую. Відхилятися на треках можна, це дозволяється до 5 миль можна це робити. І Так, щоб ми розходились з цими літаками без яких небудь проблем. Ми такий є later of offset, тобто ми можемо самі десь на півмілі, на мілю виконувати рух чи вліво, чи вправо. Звичайно, це вправо. І ми не будемо зустрічатися прямо один над одним з іншими літаками. А літаки на Північній Атлантиці летять таким великим роєм, таким строєм. І це називається треки. Вони спочатку летять в Північну Америку, а потім всім цим кількістю літаків летять у Європу. І можна зайти на сервіс Flight Radar 24 і подивитися, як літаки один за одним йдуть у черзі, та так сказати, у черзі над Північною Атлантикою. Далі. Бригітта Джонки. Привіт, Дмитро. Чудові кадри турбулентності на кільватерній. Ну, за 787 було добре видно. І я гадаю, що ви правильно вирішили відвернути трошки ліворуч. А що було б з Ruslan, якщо б ми потрапили в цю турбулентність? Ну, в цьому випадку б нічого страшного не було. Був би такий через 2-3 хвилини після того, як ця струя, турбулентність спустилася би на 300 метрів донизу. Літак наш, ну, великий літак, і нас би так секунд 10-20 би так добряче би, як кувалдою постукало по літаку. Але це не дуже страшно. Це за Dreamliner, тому що це такий сучасний літак, в нього така турбулентність не дуже сильна. А от якщо б це був 747 або Airbus 380, то тут можливі не дуже добрі наслідки. Тому дуже-дуже треба бути пильним, дивитися за навколишнім середовищем, дивитися на наші прибори. Ми бачимо всі літаки навколо на приборі називається Traffic Collision Avoiding System, і ми маємо на наших планшетах функцію ADS-B Out і бачимо всі-всі літаки навколо-навколо, на всіх висотах і доволі на великих дистанціях. Паприка Лі. Дякуємо за нове відео. Що було б цікаво послухати вашу думку про різні авіакомпанії та літаки, які з них безпечніші, а на які краще не купувати ніколи квитків. Ще якісь зауваження щодо безпеки. Як проводиться при А як поводитись при небезпечних ситуаціях? Ну, коментувати це <laughs> так дуже ну, надзвичайно, тому що якщо літак виконує міжнародні польоти, виконує в світовому просторі, і всі країни це сертифікували, це означає тільки одно, що літати цим літаком безпечно. А як діяти в аварійних ситуаціях, небезпечних ситуаціях, це все стюардеси, бортпроводники вам перед кожним польотом це розповідають. Це саме те, що треба робити саме на цьому літаку. Магомед Крымшамхалов спрашивает, говорит, часто слышно Чарли, что за команда? То, что слышим Чарли, это есть такой авиационный язык. Весь алфавит английский, он произносится специальными словами. Там, например, Альфа, Браво, Чарли, Дельта и так дальше до самого до Янки. Для чего это делается? Для того, чтобы летчики и диспетчеры друг друга понимали. Поэтому такие команды. Еще, к примеру, Чарли, кроме этой буковки С, S, C, еще, например, летчики подтверждают, что команда выполнена правильно и услышана правильно. Когда просят подтвердить, правильно мы поняли, мы можем сказать «Чарли, Чарли». Есть такое. ДСТ. Дмитро, вітаю. А який емоційний стан у пілотів під час прольоту в хмарах? Подобається чи хочеться швиденько з них вийти? Та нормальний стан. Ми звичні виконувати польоти по приладах, тому ніяких таких інших відчуттів нема. Дуже погано відчуваємо, якщо, ну, не спеціально попадаємо десь там як близько до грози, але це, ну, практично неможливо. Там такі турбулентність сильна, там літак вверх-вниз, дуже такі, дуже неприємне. І коли є таке явище, як турбулентність ясного неба, чи Clear Air Turbulence, от тоді не дуже гарно себе почуваємо. Воно буває різних ступенів. Буває таке light turbulence, medium і severe. І тому, якщо це довго, оце трохи нервує. Але, ну що, це робота, це так буває в повітрі. Це все. А зараз політаємо.
Польот дуже цікавий. Саме сюди. Отут, це Африка, дуже спекотно, плюс 30. Польот виконує Константин. Так сталося, що з Константином я працюю вже понад 20 років в авіакомпанії, але дуже-дуже рідко літаємо. Ще не на одному відео його не було. А ось наш Олександр, який розповідає цікаві історії, знає його з самого-самого дитинства. Ще ви побачите роботу екіпажа, як завжди, безпечно, красиво і дуже цікаво, як це відбувалося. Дивимось. Закрылки 2 выпускаются.
Механизация выпускается синхронно. Закрылки 15 градусов.
2 выпущено, закрылки 15 пускаю.
6 выпускаем.
Думаешь, надо?
Да, сколько осталось? 30, 27 километров.
Рановато, давай еще поставим.
Ну, давай, так.
В смысле, 14 миль удаления.
6.
14, отлично.
Снижаемся 3000.
Сейчас.
26 до 30.
01 заданный 186 радио.
Ну, машина вроде ВД.
Хорошо.
406.
Косом удаление. Сколько?
Минус 4 отнимает.
Я понял, что хорошо, согласен.
Шасси выпускаем.
Шасси выпускается.
Шасси выпускаются.
Фары выпустил, включил рулежный.
5812, establish on final approach course for runway 19.
Шасси общую скорость.
Alpha Bravo 5812, Ground 7780, contact tower 118.8, bye bye.
Нейтрально.
118.8 5812,
На первый.
На первую.
118, 118 8.
Turkey 6335 should be ready within 5 to 10 minutes.
Стоит.
237 узлов, посадка разрешена.
Продолжаем заход.
5,5 миль 600 метров.
Тут замечательно, для захода по вору лучше не придумаешь.
И хорошо, машина хорошо идет.
Да, удивительно.
Да.
5 миль было. 4,5, 450 метров на расчетном глиссаде. 3 градуса. 4 мили, 400 метров на курсе. На расчетной глиссаде. Скорость 200, полсотни 5. 350 метров, 3,5 мили. Чуть меньше вертикали.
Да, я уже.
Скорость чуть поменьше сделаю.
Сейчас я на руки перейду.
Давай, давай.
3 мили удаления, 300 метров.
Стабилизированный.
100 лет его не держал на руках.
Давай, давай, конечно, тоже. Все, молодежи даем летать.
Да, вот тоже.
Высота 300.
5 миль удаления, 250 метров, 200 полсотни 5. На курсе. 2 мили, 200 метров, 200 полсотни на курсе. Расчетное глиссаде. 150 метров оценка, 250 скорость.
Идем визуально.
150.
Решение.
Садимся.
Садимся.
120, скорость 245, 110 метров,
Минимум, минимум.
Фары посадочным ключом.
100 метров,
100.
90, 80, 70, 60, полсотни, 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, метр.
60.
Касание. Скорость 225,
Реверс.
Реверс включил. Чуть зеленый горит.
210, 200, 190, 180, 170, 160, 100 полсотни, 145, 140,
Максимальный реверс на
Убираем реверс.
135, 130, 130, 125.
Реверс уменьшается. Реверс 0.
5812, on the ground.
Say again, sir.
On the ground, which taxi shall we use for vacate?
Косая.
Roger, on the ground at 09. Vacate Charlie 5 and report on available.
Vacate in Charlie 5, 5812. Влево пока.
Да, мы ж так на предполетное говорили.
Напрямую.
Даю прямую. Ить, ить.
Vacated.
5812, runway vacated, Charlie 5.
Roger, sir, taxi to stand November 24 via Charlie and Alpha 1. Correction, yeah, Charlie Alpha 1, air report Marshal in sight.
Charlie Alpha 1, call Marshal inside, 5812.
Карту выполняем после посадки.
Да.
Обогрев ПВД кронштейна.
Справа выключен.
Выключен. Фары.
Рулежный.
Ответчик. Альтов.
Алтов.
Закрылки интерцептора.
Убраны.
Вентиляторы тормозов. Включены. Переключатель режим.
Отключен.
Отключен.
Номинал.
Контроль.
Где он стоит?
Ну, машина стоит, но сейчас, да, развернемся ну,
Да, и посмотрим, может, выйдет холодно ему или жарко.
Alpha Delta Bravo 5812, report Marshal in sight.
Inside, нет?
Нет, нет, пока машина.
Нет пока.
I will report.
Да, машина сама по себе, это не маршал. Я сейчас буду в шоке, если это он, это он.
Точно. Обезьяна.
Я.
Дожевал бутерброд.
Что, видим?
Да, видим.
Скажи.
5812, Marshal inside now.
Say again, sir?
Marshal inside now.
Okay, so you follow the guy and on discussion, November 24. Have a good morning.
Good morning. Thank you.
Такой, как в мульте. Акуна Матата, да, жизнь без проблем.
Гена, плюс 10.
Понял.
Может, 5? Давай плюс 5.
La Tour Aviaire. Aviaire La Tour.
Sur le taxiway Mike, <coughs> demande de couper l'axe de la piste.
Allez-y, rappelez, axe clair.
Axe clair, merci.
Стоянки. Постоянно штамп. Выключаем потребители. Готовимся к выключению двигателя.
Турман к выключению готов.
Справа готов.
115, да?
На ВСУ. Двигатели охлаждены, выключаю.
Выключаю.
Температура, обороты падают, можно ПМ.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!